Привіт, малята! Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що зайве?». Уважно подивіться на екран і виберіть зайве зображення. Поясніть свій вибір. Тож, приготувалися? Почали! Зайва груша. Груша – це фрукт, все останнє – овочі. Зайвий стіл. Стіл – це меблі, все останнє – іграшки. Зайвий кіт. Кіт – це домашня тварина, всі останні – дикі тварини. Зайвий буряк. Буряк – це овоч, все останнє – фрукти. Зайві чобітки. Чобітки – це взуття, все останнє – одяг. Зайвий гриб, все останнє – квіти. Зайві шкарпетки. Шкарпетки – це одяг, все останнє – взуття. Зайва роза. Роза – це квітка, все останнє – дерева. Молодці, малята! Ви гарно попрацювали і справились зі всіма завданнями. Бувайте!